Муки вибору дисків з більшим вильотом. Я частенько чую: дайте мені диски з таким вильотом по 10 сантиметрів, щоб більший був від заводського. Я хочу, щоб в мене такий квад широкий-широкий був, такий устойчивий-устойчивий. От приблизно так всі це формулюють. Але, друзі, не шаленійте. Я колись в ту епоху ще, коли в моєму телефоні не було камери навіть, щоб це тоді зняти чи хоча б сфотографувати, я мав такий квадроцикл, в мене ще тоді була Honda на механіці. І я здурів і поставив собі диски з вильотом 2 плюс 5. Коротше, він був от реально на 10 сантиметрів кожен диск більший виліт, ніж заводський. І це просто шаленство. На ньому, ну, прямо ще можна було кудись їхати. І то не швидко, наголошую, бо він починав отак плавати по дорозі рівній. Вправо-вліво, вправо-вліво, сам. А повернути кудись на швидкості ввійти було взагалі тяжко. Навіть просто стоячи на місці, повернути руль було важко. Там не було підсилювача, ну це само собою. Але з великим вильотом тобі важче вивертати, це факт. Тому не потрібно от аж прям так шаленіти. Для більшості людей, коли береш диски з вильотом більшим, коли там 2,5-3 см більше, ніж в стокових дисках, цього вже з головою достатньо, супер, цього вистачить для більшості ситуацій. Вистачить для того, щоб квад був набагато стійкіший в поворотах на швидкості. Воно відразу відчувається, що ось він виліт більший. Знову ж таки, з величезним цим вильотом ти ж не заженеш цей квадроцикл ані в машину якусь, в бус, ані в причеп. Тобі відразу треба якийсь кастомний причеп вигадувати. Не потрібно це все. Це все зайве і воно абсолютно не пригодиться ніколи, а тільки буде заважати. Я завжди кажу те саме про проставки ступічні, що для 90% достатньо тридцяточок. Ну, рідко хто там їздить по особливо крутих косогорах, якихось, ну, під специфічні задачі в нас є сороковки і п'ятдесятки, це звичайно. Але більшість звичайних квадроциклістів тридцятка – це оптимально. І те саме про диски з більшим вильотом. Коли в диска там на 2-3 см виліт більший стокового, заводського, супер! На цьому і треба зупинятися. Цього якраз достатньо, щоб зберегти баланс між стійкістю і хорошим управлінням. Будуть питання по цій темі, пишіть чи в коментарях, чи просто звертайтесь напряму. Телефонуйте чи пишіть.